Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, дружні, я думав, е, у нас ще залишилося трошечки Raffaello пасти. Ось тут. І термін придатності підходить до завершення. Вжити до вісімнадцятого липня. Зараз на календарі чотирнадцяте липня. І я думав, з чим можна попробувати ще цю пасту Raffaello. Думаю, з хлібом пробували, з плетінкою пробували, з печивом пробували, з чим ще можна, з корж... з вафельними коржами, та вже пробували попередню ем енд ем's. Думаю, щось повторювати з пастами та можна, але думаю, ще щось. І тут у мене е, ще залишилося CINI MINIS Churros. Теж ми їли з молоком, з йогуртом поєднували, а думаю, а що як це я змішу з цією пастою, ми так перемішаємо і попробуємо заодно і CINI MINIS, і Raffaello в цьому відео. Думаю, буде смачно, буде солодко. Собі, якщо мені сподобається, вам прорекомендую. І ви, може, собі десь колись та й таке саме, як я, попробуєте. Тому let's go до заставки, поєднаємо оце одне з другим. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Тут є переклад. Так. М-м, я не знаю. А, отут десь було, та? Коротше, десь тут вони. Ага. Коротше, шалений смак кориці, CINI MINIS, е, барджі смак, коротше, е, коротше, шалений смак кориці, CINI MINIS Churros з ш-, паста шоколадна малинова Raffaello, Елло, Елло. Давайте пробувати. Так, я, коротше, буду змішувати, так. І ми так спробуємо з вами цю пасту. Так, погнали, гнали, гнали. Не знаю, щось як. То все виглядає добре. Я, коротше, буду сюди змішувати. Попередній ролик. Так. Тут багато нема. Просто нам, дружні, це треба як хочеш доїсти. CINI MINIS тут уже, напевно, пройшов термін придатності до восьмого двадцять п'ятого, ще вроді уже майже проходить, бо то зараз нуль сьоме, то тут уже до липня. Ось тако я змішав. Так, зараз змішаємо одне з другим. Будемо, коротше, хавати. Але ж треба то перемішати. Це називається не знаю, з чим поєднати, а поєднаю одне з другим, так. Щоб пусто у хаті не стояло. Треба ж доїсти, так. Так. Ну, коротше, щось змішали, ну. Ммм. Це вже так багато часу пройшло, що ці CINI MINIS вже засохли.
Хм, виглядає не дуже. Зато солодко. Ці чурос як засохше якесь печиво. Чи хліб засохший. Вже як я. Ну, вісім балів можу поставлю. Бо Raffaello смачна. Хоч це засохше, вісім балів хай буде. Добре. Ще залишилося. Це вже собі після відео на хлібчик та й з'їмо. Непогано. Поставлю вісім балів. Та сама Raffaello я би поставив дев'ять-десять балів. Дуже смачно. От Raffaello мені дуже подобалася ця паста. Хоч солодка, але смачна. Ну, дуже солодка маю на увазі. Добре, народ, на цьому все. Ну, таке собі, бо воно було засохше. Якби воно було щойно куплене, то воно би не було таке засохше. Оце шалений смак кориці, воно би, може, на дев'ять балів було. Так воно сухе, то вісім балів. Добре, народ, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Додивилися до кінця, великі молодці. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Ось такі. Так. Ось такі CINI MINIS. Всім пока-пока.